Чотири гравці на лаві для запасних, дві повноцінні четвірки польових гравців. Зараз Хоменко, вихід віч-навіч і генерали. Пасічник залишає на партнера Лебедєв. Суху розгромну перемогу з рахунком 5-0 над Брукліном. Бруклін натомість провалює другий матч поспіль, поступається вдруге поспіль і, відповідно, пропускає в цих двох матчах 13 м'ячів. А Атлетіко нічого критичного для обох колективів. Коректно гра проходить. Зараз Степанюк проривається, ось він момент. І вдається один гол. Обігрався Лясота з Говтвінем. Лясота! Лясота! Забиває! Лясота і сам забив. Фактично ось цей автогол Пасічника. Організував зараз закидання вперед на Андрусяка. І на цьому все. Лунає сирена, час вичерпано, нічия 2-2 після першого тайму. Небезпечний штрафний для Атлетіко на екваторі другого тайму. Лясота біля м'яча. Удар! Голден Стейт теж сьогодні переміг у цього колективу 11 балів. І Вінсент, який пропускає цей тур, має 10 очок. А зараз момент і Хоменко! Так, рахунок залишається 2-3. А ось момент, і тут Ткаченко вже не виручає, хоча мав він таку можливість.
А це насправді може стати вирішальним фактором у матчі двох рівних опонентів. Рахунок 3-3, зараз Голдвін. Удар, Гуць з другої спроби фіксує м'яч у руках після удару Лебедєва. Пасічник, Хоменко, Сурдій, Хоменко! Бити треба, але незручно це робити. А хто буде бити все-таки? Пробиває Хоменко. Триває атака. Останні секунди, і Хоменко не підіймає м'яч у повітря. Ух, ось це та кінцівка. Хоменко міг покер оформлювати і все-таки приносити перемогу своїй команді. Але 100-200% нагоду не реалізовує Хоменко. У підсумку бойова нічия.